Дятел любить сову, розповідає дятел. Взагалі-то дятел був відлюдником, що не потребував ніякого пташиного товариства. Щоправда, його повсякденні одинокі поневіряння верхівками гнилих і трухлявих велетнів лісу теж нікого не цікавили. І затягували мандрівника в таку далечінь, де б його ніколи і ніхто не знайшов. Хіба б тільки почув. Ну, звісно, цю канонаду неможливо було не почути і не впізнати. Від своєї роботи він був у захваті. А ще наш дятел дуже захоплювався і у погоні за короїдом видовбував справжні палаци, перетворюючи на потерті труху неосяжні стовбури колишньої флори лісу. Додому повертався напівоглухлим, втомленим, геть увесь вкритий порохами й потертю, ситим і задоволеним. Перехиляв чарчину, валявся на маленькій канапці, бренькав на роздовбаній гітарі, гойдаючись у кріслі біля каміну, підкидав у багаття хмиз, курив люльку, мугикаючи щось під свій неабиякий ніс, як і належить самозакоханому одинокому егоїсту. Засинав. Пташина братія, до речі, не розділяла дятлових захоплень, матюкала його і частенько гонила довбати ні в чому не повинні дерева якомога далі від їх домівок. Вуха ж бо не залізні. Ех, дятел зітхав і забирався геть. Дятлова приязність в ті миті падала до найнижчого рівня. І, як то кажуть, не без підстав. Його уявлення про світ було простим і твердим, мов стовбур дерева. Моя робота прекрасна і корисна. Я потрібен. Сонце світить, а дерева тверді. І пішли всі в сраку. Та якось все змінилося. Сказати, що вони були дуже різними, це не сказати нічого. Він прокидався вдосвіта, чистив зуби, пив каву і зникав у сповненому пташиним гомоном ранішньому лісі. Вона вставала в передвечірніх сутінках, вмивалась, чистила вуха й гострила пазурі.
Він довбав без обіду, мало витончено і неквапно, голосно змахуючи крилами, перелітав, куди Бог ніс. Вона ж безшелесно шугала в мороці зловісним нічним привидом. І там, куди вже діставалась вона, все враз стихало. Він був до біса аскетичним і неперебірливим. Чималий жолудь, жменька годованих короїдів та пару кухликів медовухи – ось і все, що потрібно. Вона ж, навпаки, гризла, кусала і ковтала все, що могла дотягти до свого дупла. Миші й пацюки, білки й кажани, криклива пташина малеча, жаби, що не встигли вчасно пірнути в глибину, та навіть їжаки на нічних стежках. Все годилося до совиного столу і в яскравих барвах урізноманітнювало аж ніяк не скромне совине меню. І це ще не повний перелік, бо сова наша була ще тим гурманом і кулінарною витівницею. Стріла Амура вразила його снайперським пострілом. У пориві всепоглинальної пристрасті він видобав їй нове дупло і мало не на крилах відніс її до нього. Від подиву очі сови зробилися ще більшими, і огрядна пташина на якийсь час втратила дар мови. Її внутрішнє полум'я хижого створіння, варте миттєво спопелити будь-що підозріле й вороже, горіло віднині рівно і на диво тепло. І цього тепла вистачало тепер на двох. Відтоді вони вже не розлучалися, і їх сумісні вподобання в нічних серенадах, прогулянках під дощем та келихах із портвейном лише посилювали взаємну симпатію. Влітку двері їх помешкання не зачинялися взагалі, а свідки оповідали, ніби бачили їх берегами річок, де ті спали просто неба біля нічних багать, безсоромно падали в обійми один одному та співали дуетом пісень.
Разом рибалили, полювати, щоправда, вона літала сама. А взимку вогонь переселявся до маленького каміна в глибині дупла. Хазяйка із задоволенням займалась рукоділлям, майструвала, плела, в'язала і валяла. Помешкання прикрашали численні ляльки із заячих шкурок, причудові мініатюри з мишачих опудал, намиста з пацючих хвостиків, гарнюні вироби з пуху і м'якого пташиного пір'ячка та кумедні капці із їжаків голками назовні. Отже, короткими зимовими днинами наша сова не знала спочинку. Часом із задоволенням спала без задніх ніг, а вночі, як завше, жерла, гризла й ковтала, бо мисливицею була неабиякою. Пташина братія спершу дивувалась, потім стиха заздрила і врешті, знизавши плечима, звикла. Воно й не дивно, адже коли наших голуб'яток стало двоє, то й з'являтися в компанії вони стали удвічі частіше. Приводів же для цього видавалось чимало. Світ місцина галаслива, і у ньому завше щось та й трапляється. І з ким, як не з приятелями, годиться обговорити чергову подію, зарадити чиїмось бідам або пропустити чарчину другу. Але це вже, як той казав, зовсім інша історія. Вона стала тим пазлом, без якого дятлове життя зроду не сповнилося б тої осяянної повноти, тепла та спокою, і врешті не засвітило б, немов той місяць над нічним лісом. І отой місяць мав пару неперевершених очей, два малих вушка і закохано поглядав на нього, підсвічуючи таку незрозумілу до цього життєву дятлову путь. Ну, ніде правди, діти, сова гучно хропла, та дятлові це аж ніяк не шкодило, бо, повертаючись із нічних ловів, вона заставала його вже сплячим. І тулилася до нього під ковдрою холодними крилами, від чого той аж підстрибував і бурмотів щось уві сні. Щоправда, був випадок, ох, краще й не згадувати. <laughs> Сова з порогу уздріла дещо розгубленого дятла. Той сидів біля канапи просто на підлозі, поруч лежав спорожнілий келих та розчавлені з пересердя окуляри. Він тримав лапою книжку віршів у темній обкладинці і витирав крилом сльози.
Що з тобою, мій малесенький?
О, до трясця його матері, так пише, за душу бере, плакав дятел. Господиня уважно зиркнула на нього, відібрала віршовану збірку і про всяк випадок поклала якомога далі, щоб і самій, бува, не підхопити бацилу поетичної розчуленості. Самого ж господаря було негайно віднесено до ліжка, вкрито ковдрою і заколисано. А на ранок дятел, вже наспівуючи, ніби нічого й не було, біг із цеберком до мурашника за інгредієнтами одному йому відомого мурашиного супу. Що, як не крути, виявилось дуже доречним, бо під вечір подув такий сильний вітер, що дружину, яка намірилась було пополювати і вже зробила відважний крок назовні, просто задуло назад у дупло та ще й гепнуло наостанок дверима. Ну і добре, набурмосилась господиня, не дуже то й хотілось. І взагалі в нас є ще пів позавчорашнього зайченяти. Та й суп ніхто не скасовував, додав дятел і на радощах побіг у комірчину за пивом. Яке ж оце щастя ночувати удвох. Можна, до прикладу, наповнити келихи, запалити каганця і в його тьмяному світлі розповідати один одному страшні історії. Страшніше чомусь завжди виходило у сови. Вона лякала якось переконливіше. Хазяйка дуже пишалася цим і казала, що це, мовляв, від того, що по батьківській лінії у неї в роду самі лише пугачі. Дятел вірив. Ні, взагалі-то він був до біса хоробрим, але, шановні, уявіть себе в темряві наодинці з совою, яка, вирячивши на вас очі, розповідає про нічні страхи. Тут і всратися недовго. До того ж, наш дятел обожнював сову і трошечки їй піддавався. А можна взагалі загасити все світло та обіймати один одного в сутінках і робити ще багато чого, про що я вам тут не розповім. Словом, чарівні години з милою наш носатий Ромео передчував щоразу, як чорти не несли її на полювання. А сам же дятел, відколи вони вже побралися, остаточно, так би мовити, вирішив для себе продовольче питання.
Просто так вийшло само собою. А відтак, вважаючи себе митцем за покликанням та ще й санітаром лісу, займався тепер своєю роботою виключно з любові до мистецтва. Лікувати старезні дерева, будуючи для когось майбутні схованки, це, що не кажи, круто. Його ж кохана, якою би ненаситною не була, завжди добувала більше, ніж могла згризти. Вистачало й на двох. А вже в кулінарних витребеньках нестачі не було. Парочка те й робила, що намагалася перевершити одне одного в рецептурі та готуванні. Дятлові сімейні рецепти дружину дивували і розважали. Совині ж страви його спантеличували й приголомшували. Але в чому сходились обидва, частувати друзів оцими кулінарними експериментами, м'яко кажучи, не варто. Щоб, бува, не знепритомніли від подиву. А тому гостей годиться частувати ласощами більш традиційного формату. Інша справа – напої. Тут смакам наших друзів до одностайності було як до неба рачки. Що є, то є. Сова тяжіла до настоянок та наливок. Її фундаментальна статура потребувала міцного спиртного, що збурювала кров. І, ну, ви пам'ятаєте. Дятел же навпаки віддавав перевагу червоним виноградним винам, здебільшого сухим, сповненим тонкого аромату, терпкого таніну і запаморочливого фруктового післясмаку. Проте не будемо брехати, він не цурався і портвейну. Словом, зазирнути до чарки наші герої любили і вміли. І при нагоді не втрачали можливості зайнятися цією, безумовно, хорошою справою.
О, стогнав Одуд, я вже більше не можу, у мене тиск.
Та в мене теж тиск, відказував дятел. Але це лише зайвий раз доводить, що випити нам все ж таки доведеться. Либонь, поможе. Поціновувачі літературних перлів та елітних напоїв зазвичай збиралися в Одудовій книгарні. Затримувались іноді аж ну зовсім допізна, поки Одуд не починав був натякати, що пора вже, мовляв, всім додому, а декому і на роботу. На це здогадлива сова відповідала, що у стані алкогольного сп'яніння на лови з роду віку не літала, а тому нема куди й спішити. <laughs> Можна й продовжити.
Чудове правило, але так недовго і з голоду померти, сміялися усі. Взимку ж, коли Одуд іноді подавався в теплі краї, братії нашій велося важче. Зустрічатись доводилось деінде. Зими, дякувати Богові, останнім часом потеплішали, а втім, морозити ноги на холодній мокрій землі або залишати на ній візерунчасте розмаїття слідів нікого не тішило. До речі, шановні, ніяк не второпаю, а чому в нас такі в біса різні сліди? Здіймала іноді брови біла ворона, і з подивом розглядаючи на снігу трикутний відбиток чаєної лапки.
Це тому, фрау Вороно, що ми ментальні родичі,
брав менторський тон горобець.
Анатомічно ж, на жаль, ми цілковито різні. Хоча, може, воно й на краще.
Чому? Чому не краще? Не вгавала Снігур. Чому?
Якщо, meine Liebe, ви мене розумієте, то уявіть себе на хвильку із совиним дзьобом, очиськами, як оті полумиски, і пазурами, як ножі. Воно вам треба?
Іноді він умів бути переконливим, як ніколи. Як так вже треба, то чом би не збиратися і в нас? Вже пізніше в рідному дуплі знизував плечима дятел. Ось і ворона не проти. Щоправда, вона ходить під крило із самою Муертою, тому, мабуть, така смілива. Решта ж поки що мовчить. Певно, вже бачать себе опатраними на твоїй пательні або на поличці поряд з іншими опудальцями.
Не мели дурниць, любий,
гула у відповідь сова.
Ну, звісно, вони невеличкі, але своїх же ж ми не їмо.
Вона ковтнула слинку.
Перекусити все ж таки доведеться. Не переймайся, все владнається. Ще ніколи так не було, щоби якось не було.
Вона накинула шалика, цмокнула дятла, прочинила двері і вилетіла в ніч.
Ех, ти й справда до стобіса мудра.
Вдалого полювання, зіронько, позіхнув дятел, хукнув на свічку і поліз під ковдру.